Всім вітання! Такий композитний напас у нас на огляді Коловрат. Бачимо зовні красиві кольори, які переливаються. Тут від світлого до більш темних. Такий психоделічний ефект, коли роздивляєшся. Всередині йде сталева камера. Бачимо на дні хрестовина. По центру в нас отвір, і по бокам ще такі додаткові прорізі. Вони створені для кращої тяги, більш потужної, щоб не так часто можна було чистити. Тут такі йдуть як шматочки, але вони надійно сидять, тобто вони не відламаються, вони не прогорять. З цієї сторони йде маслозбірник, там можна збирати смоли ножиком, лезом і користуватись далі. Перевіримо посадку. Стандартне горло 2,2 см. Легким натиском руки він у нас вже сідає. Неповторні ковпаки, кожен має свій колір. Буде слугувати не один день.